Ось він готель, що став прихистком і надійною фортецею для переселенців зі сходу.
Жалко уезжать, но пока необходимо, скажем так.
На Харківщині чимало людей виїжджають з цієї області.
Родина приїхала до Черкас зі Слов'янська з одною валізою.
Водій рятувальної автівки допомагає першій за день пасажирці завантажити речі в автівку. В двох торбах поміщається все життя.
Уезжать не хочется. Очень. Очень не хочется уезжать.
До людей в кожен дім прийшла війна сьогодні. Ця біда роз'їбла душу ледь не кожну. Хто ж знав, не тікав, доки це було можливо. Хтось тих і зберіг і життя, і сім'ї. Розкидала по усьому світу нашого брата, роз'єднали людей рідних міра руского грати. І тепер в них лишилася лише одна надія – прориватись до рідні крізь бойові дії. Одні на міні підірвали, з'їхавши з дороги, інших розстріляли, і з дітьми тіла знайшли в салоні вимушені переселенці, емігранти, так тепер звуть тих, хто пройшов шлях цей. Еміграція, останній погляд із вікна, на лиці емоція моя сумна. Еміграція, загублена сім'я ціла, на лиці емоція моя зла. Еміграція, останній погляд із вікна, на лиці емоція моя сумна. Еміграція, загублена сім'я ціла, на лиці емоція моя зла. 7 ранку, червоний бусик з боку автостанції, він чекає людей на евакуацію. Емігранти я, змусила біжать війна, на щоці сльоза, а в душі шкребе туга. Хто зна, чи побачу двір я свій колись, чи його розірве бомбою на шматки. Хто зна, що чека на мене десь на чужині. Цей страх мене непокоїть навіть у вісні. Зітхнувши тяжко, постав квіт на могилі батькові. Я ще повернусь, і ти, батя, знай про це. Поглянув вгору до небес, рушив дорогу біженець. Еміграція, останній погляд із вікна, на лиці емоція моя сумна. Еміграція, загублена Сім'я ціла, на лиці емоція моя зла. Еміграція, останній погляд із вікна. На лиці емоція моя сумна, еміграція, загублена сім'я ціла, на лиці емоція моя зла.
Сергій вивозить людей із гарячих точок ще з 2014 року.
Самое ужасное, когда попал под обстрел на Солнечном микрорайоне в Харькове, ну, это было тяжело, скажем так, потому что, ну, видел, что творилось с людьми в результате обстрела, ну и вообще с местностью. Вот, ну, рад, что выжил, <laughs> так что все хорошо, так что все хорошо, так что все хорошо, так что все хорошо.